Банда, всім привіт! Мене звати Сергій DemQQ Демченко. Я граю в команді Монте по дисципліні ка ес два, як всі ви знаєте.
Ooh, <laughs> that scream. That's a one second
Але в останню мить вони пішли на пана Демку, котрий робить свій kill, і Молік. Молік, ну не встигає, ну трішки, або встигає, встигає нормально, десять, дев'ять секунд. Приходять до нього тімейти, навіть треба жити, приходить Гізмі, double kill.
По-перше, хочу вас, друзі, привітати з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, побажати всього найкращого. А по-друге, хотів би трошечки розповісти за грандіозну ідею, яка вселилася в мою голову. Я хочу з вами з нею поділитися. Е, в силу того, що я багато подорожую, е, через гру, і ми знімаємо свої влоги, я вирішив теж на свій YouTube channel <laughs> знімати свої влоги і ділитися з вами, знімати різні челенджі. О, банда, і до речі, пишіть, будь ласка, в коментарі ваші думки з приводу того, які саме ви хочете бачити влоги, якісь приколи, ще, ще якась ідея для контента. І якщо мені сподобається, я виберу ваш коментар, то отримуєте просто від мене якусь плюшку, як, якийсь прикол з моїм розписом. Щось я придумаю, вигадаю, а ви пишіть, і мені буде приємно і цікаво. До речі, друзі, і вже зараз монтується мій перший влог з Буковелю. Перший блог, влог, блядь. <laughs> Со своїми нюансами і приколами. Зараз мені в коменти напишете, вже зажрався, блядь, сірий. Ваше здоров'я. DemQQ, хай знають, блядь.
Ой, вибачте. Треба поводити себе чемно, да? Молодь.
Все-таки кар'єра про гравця, вона кар'єра про гравця. Тому, якщо ви хочете побачити цей влог, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Ось тут буде ссылочка на нього. Підписуйтесь, ставте оповіщення, вподобайки і скоро побачимось.